Добрий день, ми сьогодні в Тернопільській області. Мене звати Артем Перешейн, я продукт-менеджер самоходної техніки в компанії «Техноторг». Сьогодні ми презентуємо новинку в Україні. Самий потужний, самий продуктивний комбайн в світі на сьогоднішній день – це New Holland C R одинадцять. Основні особливості даної машини – це робоча ширина жниварок від сорока п'яти футів і до шістдесяти футів. Потужність даної машини, що забезпечує його серце, це сімсот сімдесят п'ять кінських сил максимальних. Двигун еф пі ті, курсор шістнадцять. За автономність даної машини відповідає, скажімо так, бункер чистого зерна – це двадцять тисяч літрів. І система вивантаження, яка під нього індивідуально розроблена, це двісті десять літрів на секунду. Доволі швидко вивантаження. По класиці у нас система Twin, Twin Rotor, це двохроторна система, але ротора у нас в порівнянні з класичними комбайнами сі ар там, восьмої, дев'ятої серії, це ротора вже мають збільшений діаметр уже шістдесят сантиметрів і довжина їхня три з половиною метра. Це дає змогу нам працювати з такими великими жатками, вимолачувати якісно, ефективно і продуктивно масу. Також збільшився, збільшилась робоча площа решетного стана. Решетний стан у нас новий, називається Triple Clean. Площа решетного стана – це верхнє, нижнє, попереднє решета вісім і вісім квадратних метра. Це найбільший показник в світі на сьогоднішній день. По базі, понятно, у нас кольосна база комбайна збільшилася, маса теж збільшилася. Для комфорту та ефективності руху комбайна по різним ґрунтам він оснащений системою SmartTrack. Це опційна, називається гусеничний ход SmartTrack TerraGlide. TerraGlide це означає, що тут у нас повністю гідравлічна підвіска катків опорних, так називаємо. Це для ефективної передачі там потужності і розподілення ваги комбайна на ґрунт, щоб мінімально уплотнювався ґрунт, ущільнювався, да? І безопасно передвигалися по різним ґрунтам. Комбайн в базовій комплектації у нас оснащений системою IntelliSense. Це комплекс програмного забезпечення та технічних вдосконалень комбайна. Ця система нам дозволяє якісно, ефективно збирати урожай в будь-яких умовах, в будь-який час доби. Ця система на себе бере керування якістю вимолоту та ефективністю роботи комбайна замість оператора. Оператор, звісно, може її контролювати, в- змінювати чутливість цієї системи. Але що вона себе включає і з- навіщо вона зроблена? Е, IntelliSense – це інтелектуальна система автоналаштування комбайна від зміни умов збирання. Це не тільки що автоматично переналаштовується під культуру, але й ця система в режимі онлайн може змінювати е, настройку всього, всієї системи вимолоту та сепарації. Тобто це, наприклад, е, в автоматичному режимі ця система, в залежності від навантаження, може регулювати швидкість руху комбайна, регулювати обороти роторів. Е, с- Вона може регулювати в нас дефлектори над роторами, які прос- е, продвигають масу швидше або при, призупиняють її на роторі, щоб для якісного вимолоту. Також всі зазори решет, попередніх, верхніх, нижніх, швидкість вітру, це все регулюється в онлайні в автоматичному режимі. Е, Це, грубо говоря, да, вона технічно, е, скажімо так, е, е, це дало змо- можливість збільшити продуктивність комбайну, ефективність, саме головне, і паливну ефективність теж немаловажно, тому що оператор не тратить время на, там, на забивання комбайна, на десь лишній раз притормозить або десь пропустив ці моменти, і бувають і втрати за ротором, там, за системою вимолоту, і за системою очистки. Е, Як показує практика, комбайн стає ефективним, економічним і, саме головне, продуктивним. Е, Підсумок цього комбайна, він у нас, да, я вже говорив, що це найпродуктивніший комбайн в світі на сьогоднішній день. Е, Досліди в світі цього комбайна вже три роки е, йдуть і продажі. В Україні це, грубо, для нас це новинка. Тож будемо дивитися на наших полях, але я думаю, це буде саме найпродуктивніший комбайн в світі і в Україні теж. Так що до зустрічі на полях України. Мирного часу вам!